Що з початку року органами поліції ГУНП в Чернівецькій області е, зареєстровано понад три тисячі шістсот заяв і повідомлень про різні події і повідомлення. З цих, е, з цієї кількості е, повідомлень шістсот, біля шістсот е, внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, проводиться досудове розслідування по цим фактам. Також <clears throat> з цієї кількості з шістсот введених в єдиний реєстр досудових розслідувань, біля двохсот злочинів і відносяться до категорії тяжких і особливо тяжких. По ним також проводиться досудове розслідування. <clears throat> Встановлено в певній кількості встановлено вже особи, оголошено ряд підозр і кримінальні провадження е, скеровуються працівниками поліції за процесуальним керівництвом прокуратури, місцевих прокуру-, місцевих прокуратур направляються до суду. В принципі, таких е, подій, які би ви, я готовий відповісти на всі події, на всі запитання, які